З нагоди Міжнародного дня лялькаря, який відбудеться двадцять першого березня, пряма мова завітала в Рівненський ляльковий театр. І сьогодні наша гостя – акторка цього театру Франческа Барабаш. Вітаю вас.
Доброго дня.
А розкажіть, коли у вас проявилися акторські здібності?
А ви знаєте, я думала, що я з дитинства. От я е, думала, що я буду артисткою. Ми робили дома концерт, нас п'ятеро було дівчат. Тому м, ми робили концерти, запрошували сусідів і показували їм. Я знала, що я буду артисткою. У мене іншої альтернативи не було.
Скажіть, чому обрали для себе саме ляльковий театр і чому не стали працювати е, в драмтеатрі?
Ну, я поступала в Дніпропетровське театральне училище на факультет актор театру ляльок. Тому що, як ніби в той, в ті часи, коли я поступала, артистка театру драми мала мати високий зріст, а якого в мене ніколи в житті не було. Тому сказали, якщо хочеш вчитися в нашому училищі, будь ласка, поступай на е, факультет артист театру ляльок. Я це зробила і задоволена, і я думаю, що я не зробила помилки в цьому. Все життя моє пов'язане з ляльками, все життя моє пов'язане з театром ляльок. Я тут першого квітня буду відзначати тридцять сім років, як я працюю в цьому театрі. Він в мене один єдиний, я його надзвичайно люблю. Я поважаю всіх, хто тут працює. І тут виросли, народились мої діти, тут вже ростуть мої онуки. І для мене це другий рідний дім.
Е, Пригадайте, будь ласка, той день, коли потрапили в Рівненський ляльковий театр, як це було, як е, прийшли сюди, е, як пройшли співбесіду, як вас прийняли на роботу?
Співбесіду я не проходила, тому що до нашого училища завітав режисер головний цього театру Андрій Харитонович Семененко на, на прослуховування. І підійшов після прослуховування до мене, каже, не хотіла б ви працювати в цьому нашому театрі в Рівненському? Я кажу, хотіла би, близько до мами, до тата, знаєте, як, бо то Хмельницька область, Рівненська область, хотіла би. Він каже, я вам залишу, я, ми вам зробимо направлення. Зробили направлення, тому я не прослуховувалася уже тут в театрі. Я просто приїхала працювати.
Мгм. А пригадайте, будь ласка, вашу першу виставу, як вона називалася і наскільки важко вам було е, з- з- ту першу виставу е, вжитися в образ?
Ну, розумієте, перша вистава на російській мові була, тоді можна було працювати в театрі і російською мовою. Називалася вона «Лісна сказка». Ну, як працювати зайчика, котрий там в епізодах, там в епізодах, там в епізодах. Я прийшла першого квітня на роботу, другого квітня ми провели репетиції, мені показали, де в якій виставі, що я маю робити, а третього квітня я поїхала на гастролі в Пінськ, Білорусію.
Куди?
І там пробула місяць.
Ось такі мої перші дні роботи в театрі.
Потрібно не лише грати, не лише говорити якимось ляльковим голосом, а потрібно ще вміти керувати цією лялькою. Наскільки вам важко було в свої перші дні робочі?
Лялькою я вчилася керувати і водити ляльку, називається у нас водити ляльку. Я вчилася в Дніпропетровському театральному училищі. Е, тому я, в принципі, основи ляльковедіння ляльки я знала. От, а взяти ляльку, повести ручки там, пам'ятаю, на тростинках, там все це для мене це було знайомо. Це не так, що ніби я прийшла, от як зараз до нас молоді люди приходять, які закінчили наш інститут, і вони просто, е, можливо, ніколи ляльку не тримали в руках. Я тримала ляльку, через це мені було трішечки легше. Звичайно, важко, тому що новий колектив, нові люди, але ну, не настільки, щоб я боялася, зажималася, чогось там тремтіла. Ні, такого не було у мене.
Розкажіть, будь ласка, про ваше знайомство з вашим чоловіком, адже, наскільки мені відомо, він починав також з лялькового театру.
Так, він починав з нашого Рівненського театру ляльок, починав працювати актором. Потім він поступив в наш інститут культури, навчався. Після навчання він знову прийшов до театру, пропрацював трішечки, буквально півроку, і пішов в армію служити. Ось я його чекала, дочекалася. У нас народилася донечка після того, бо буквально він двадцять сьомого травня повернувся з армії, двадцять четвертого травня у нас народилась донечка. Ось, і до цих пір ми разом, а поєднує, як це ніби таке поєднання. А далі він, звичайно, для того, щоб прокормити сім'ю, щоб мати якісь статки, пішов працювати в нашу міліцію. Ось зараз він уже десять років не працює, він у мене заслужений пенсіонер. Ну, і коли працює, коли не працює, доглядає онуків, допомагає, до речі, донечкам, гуляє з ними там на вулиці, грається з ними. Він надзвичайно щирий дідусь.
Розкажіть, хто був першим вчителем акторської майстерності? Хто для вас був прикладом?
Ну, якщо брати училище, то там педагоги різні були. А якщо брати театр, то, звичайно, це Андрій Харитонович Семененко, який мене запросив до цього театру, який був першим вчителем, який розказав по-новому і показав, як в театрі розбираються ролі, як вчаться ролі, як володіє ля... як актор має володіти лялькою. Це все, звичайно, зробив Андрій Харитонович Семененко. Але потім, звичайно, були багато-багато у нас режисерів в театрі працювало. Це і Сергій Брижань, котрий зараз заслужений діяч мистецтв, це і Віктор Клімчук, який теж заслужений діяч мистецтв, тільки Білорусії. У нас і Долгополов працював, який зараз в Астрахані працює. Це і багато-багато, ну, Янзін, багато-багато інших режисерів, які, з якими мені випала доля, я думаю, хороша доля працювати в цьому театрі.
Розкажіть, яка вистава вам найближча, який образ ляльковий вам найближчий?
Ну, всі образи в театрі ляльок, я, я думаю, що не тільки в театрі, а й в драмі, вони всі переносяться через серце, через душу, через твоє відчуття цього світу. І тому сказати, от це моя найулюбленіша роль, і більше я такої ролі не бачила, я не можу сказати. Вона кожна мені дуже дорога, тому що я віддаю певну свою силу, певну енергію і певну частинку свого життя. А якщо так відмічати, ну, я думаю, що кожна артистка молода мріяла в житті десь зіграти мавку. І я в ляльці, я її граю. І я надзвичайно цим задоволена. І я надзвичайно горжуся тим, що я е, можу грати цю роль.
Розкажіть, будь ласка, будь ласка, детальніше, які це є системи і з якою системою вам найліпше працювати?
Теж, е, скажу, систем багато. Починається все з звичайної ляльки Петрушки, яку ви всі знаєте, яка вдягається на руку, і пальчики, голова, там все працює, все. Звичайно, це така, я не скажу, що Петрушка дуже-дуже проста в веденні лялька. Ні, неї треба дуже досконало працювати. Ось, це Петрушка, значить, потім є ще лялька Петрушка на палці. Це вже удосконалена лялька. Потім є планшетні, є гапітні, які теж називаються тростинними, є маріонетки, є штокові маріонетки. Бачите, скільки систем використовується в театрі ляльок. А що хочу сказати, що з кожною системою ляльки актор починає все заново. Навіть якщо ти працював вже в одній виставі планшетною, оце планшетна лялька.
Це так. Які особливості цієї ляльки?
Так, вона працює на столі, на планшеті. І оце планшетна лялька. Розумієте, різниця велика. Я цією вчуся працювати. І цією я вчилася працювати. Тому що ця лялька механізована. Ось у неї очки закриваються, відкриваються. Я думаю, що так вона пізнає краще світ, правильно?
Ну так.
Ось коли вона... Тут у неї ротик працює. От, і це все треба поєднувати. Тут вона говорить, а тут вона закриває, розумієте? Це все треба навчитися поєднати для того, щоб лялька для глядача була цікава. Тут вона може стрибати, тут вона може плакати, сідати на колінку, пускати голову, закривати очі. Ось вона рухається ось так. Ось так може по-любому рухатися. Це все актор в процесі роботи над виставою, над лялькою. Він все це вивчає і все це робить. Це ось така, це планшетна лялька. Це теж планшетна лялька, зовсім інша.
Ось зараз я її підніму, ось так посажу собі на коліно. Ось, працює, бачите, ось я однією рукою, бачите, тут у мене два штирчики такі.
Угу.
Я працюю ось так, однією рукою, а тут другою рукою я працюю, ось вона ходить, рухається, ось вона говорить, ось так вона говорить, зовсім по-іншому.
Угу. Угу.
Тут рот не відкривається, але я за рахунок, за рахунок того, що я працюю головою, вона таке враження, що вона е, говорить, правильно? Ось вона здивувалася, ось вона прислухалася. Ось. Ну і це все актор вивчає в процесі роботи над лялькою. А потім уже, коли вистава випускається, звичайно, актор має вдосконалювати своє володіння. Ось, і це ми і робимо. Ось вона стрибає. А тут я ще вам показувала, ось вона у нас тут така трансформація проходить. Ось вона з того, що...
Може допомогти вам?
Давайте допоможете мені. Так, і ось вона ось так. О, і це в неї вже літальний апарат. І я знову беру, і ось так лялька, ось лялька вже літає. Ось, бачите? Ось.
Угу.
Ось це така планшетна лялька. Теж дуже цікава лялька, і дуже актори нею люблять працювати. Найскладніша, мені здається, це лялька гапітна з, да, або трустинна.
Угу.
Найскладніша, тому що це весь час сорок п'ять хвилин треба руку догори.
Угу.
Тут лялькою ти так працюєш руки, а ту ляльку треба сорок п'ять хвилин догори, ти маєш бачити. А лялька бачить, як ми з вами розмовляємо, не очі в очі, а ніс в ніс. Треба, щоб носик ляльки дивився на носик іншої ляльки, з якою ти спілкуєшся. І треба руками працювати, які щоб не виверталися, щоб вони як людські були руки, коли ми з вами розмовляємо. І щоб вона не горбата була. Дуже багато претензій до того, щоб лялька гарно виглядала, гапітна.
Угу.
Ось у нас це лялька штокова маріонетка. Дуже акторам подобається працювати. Це теж на вона на трупі таки працює, тому що всі ляльки, маріонетки, вони працюють на трупі.
Угу.
Ось. Ось штокова маріонетка. Чому штокова? Тому що ось шток, на який тримається у нас голова.
Угу.
Ось вона, ось я повертаю, бачите, ось вона повертається.
Так, так.
Тут у мене є така ниточка, я працюю ротиком, а ось штоком маріонетка, тому що у нас руки працюють. Я, мені треба підняти одну руку, я піднімаю одну ниточку, треба дві підняти, я піднімаю дві ниточки, ось.
Угу. Угу.
Ось. І ось вона, тепер я беру ось тут, бачите, ось тут беру, і тепер ось вона в мене ходить.
Угу.
Ось це я вже працюю руками, ось, ось вона не ходить, ось вона мене може танцювати, вона у нас там і танцює ця лялька. Це штокова маріонетка, це планшетна лялька теж.
Ось це з вистави Тортила. Якщо ви бачите, черепаха Тортила з вистави Буратіно.
А скажіть, зовнішній вигляд ляльки впливає на те, як ви будете грати роль?
Звичайно, треба подивитися, як вона, який в неї рот, як вона працює. Лисичка тут. У мене є лисичка, так?
Угу.
Є, я, я говорю, є в мене хитрий план. Вона може, я своїм голосом можу говорити, правильно? Лисичка. Якщо взяти цю ляльку, я ж не можу казати таким самим голосом, як лисичка.
Ну так.
Бачите, як вона от у нас, от, так вона і розмовляє. От така вона. Ой, лишенько. Бачите, тому що в неї такий образ. Ось від того теж залежить, от як ми говоримо, залежить від образу ляльки, ми шукаємо, як вона може говорити.
Е, Розкажіть, яким чином ви налаштовуєтесь на виставу і як входите в образ? Е, Які ва- о- обов'язкові компоненти для цього, для вас особисто?
Ну, спочатку повторити текст, звичайно. Тому що якщо ти граєш в виставі, у нас в репертуарі е, до п'ятдесяти вистав, а якщо ти граєш е, е, в двадцяти п'яти, там, двадцяти шести, звичайно, тексти треба повторювати перед виставою, звичайно. І ми, коли випускаємо виставу, значить, у нас там чи зошити, чи п'єси, які нам друкують зараз, на одній сторінці у нас, значить, іде текст, а на другій сторінці що ми робимо. Люб-, там ми дивуємося, там ми запитуємо, там ми сперечаємось. Все це на другій сторіночці записано. Ми читаємо, значить, тут, читаємо тут, і потім це все з'єднуємо в голові і йдемо на репетицію. Перед виставою завжди у нас репетиція.
Мгм. А скажіть, чи траплялися якісь курйозні ситуації на сцені, коли було важко зіграти виставу, бо якісь, можливо, технічні неполадки саме в ляльках, наприклад, були?
Ну, бувають, але дограємо. Тримаємося, десь дограємо. От я ж кажу, що в мене ось Пан Коцький був, е, буквально недавно вистава Пан Коцький. У мене посеред вистави е, голова від штоку відділилася, і я розумію, що вона в мене так хитається гарненько. І я розумію, що як я трішечки десь не в той бік повернуся, і, і вона в мене починає труситися так, знаєте, як неприродньо. Значить, мені вже треба було до кінця вистави так грати і так нею працювати, щоб я не, щоб не видали те, що в мене лялька поломана вже. Вже її от в ремонт здала. Мої найулюбленіші вистави – це ті вистави, звичайно, якими я маю гордитися і які принесли мені е, ну, якийсь певний рівень. Так? Е, тому що, допустим, у дві тисячі першому році ми випустили виставу «Різдвяна ніч», де, чому кажу, що мені дуже е, до душі ця вистава, тому що, ну, по-перше, ми вперше співали акапельно наживо, і ми співали на чотири голоси.
Немає, не було ніякого запису, не було ніякого камертону. Один починав, всі інші співали. Ну, це для нас було ново в театрі ляльок. І ця вистава, я не пам'ятаю, дванадцять чи тринадцять фестивалів. Фестивалів було в цій виставі, і з кожної, з кожного фестиваля ми привозили якусь нагороду. Розумієте, це не просто вистава. І навіть ось о,
Які найбільші ваші нагороди і відзнаки?
нагороди, відзнаки, це «Різдвяна ніч», де ми отримали у дві тисячі другому році, по-моєму, гран-прі в польському місті Катовіце. Це сімейні вечори в Москві, де ми працювали в дуже красивому, дуже затишному е, залі, який співпав точно з нашою декорацією, тому що зал був зроблений в синьо-білих тонах, і наша вистава теж була в синьо-білих тонах. І нам в Москві тоді стільки сказали хороших слів, і після того вони нас запросили в Петербург з цією виставою, де ми десять днів дивилися вистави петербурзькі, петербурзьких театрів, інших театрів, де ми подивилися всі, що ми хотіли в Петербурзі. десять днів для Петербурга – це надзвичайно приємно і багато. Потім ми з цієї вистави були в Оренбурзі, Росії. Потім в Фінляндії ми були з цією виставою. Ось. І ось минулого року ми приїхали, ми були в фестивалі Гродно. Ось і теж надзвичайно приємно, що наша вистава взяла, перемогла, вірніше, в номінації «Кращий акторський ансамбль». Скільки виставі років, а вона все перемагає, перемагає і перемагає. Дуже-дуже приємно. Вистава «Буратіно», ми були в Запоріжжі, вона теж взяла, перемогла в номінації «Кращий акторський ансамбль». І до, до цієї додалися ще у нас дві таких перемоги. Наша юна артистка Лена Подолець взяла за кращу роль другого плану, а мені, я перемогла в номінації «Краще видіння ляльки». Дуже приємно. «Алі-Баба і розбійники», наша вистава, яка в Запоріжжі взяла е, теж гран-прі. Ну і, звичайно, лісова наша пісня, яка отримала, е, стала, вірніше, лауреатом премії Кабінету міністрів, ось, і перемогла теж в номінації «Краща акторська вистава» у Вінниці на фестивалі «Подільська лялька».
Мгм. А ви розка- е, розказали також, що багато гастролювали по Росії е, свого часу. А в зв'язку з такою ситуацією, напевно, в Україні, стосунки напружені між Росією і Україною, чи запрошують, е, з- чи запрошує Росія до себе, і якщо запрошує, чи хочете ви їхати туди?
Це було раніше. Я розповідала про ті часи, коли ми ще працювали в Радянському Союзі, жили.
Мгм. Ні, я розумію, я запитую просто, чи наразі запрошую вас.
Наразі, я вам скажу, директор сміється, каже, нас запросили на фестиваль в Сахалін.
Мгм. Мгм.
Ну, звичайно, ми туди не поїдемо.
Запрошували, коли ми були в Петербурзі, нас дуже запрошували поїхати на фестиваль, який проводиться на Байкалі. Як би ви думаєте, ви хотіли би туди поїхати?
Ну, напевно, так.
Я, напевно, так.
За інших обставин, звичайно.
Е, ну, за інших вистав. Зараз, звичайно, ми е, відмовляємося від таких е, пропозицій.
У виставі «Карлик Ніс» е, ви граєте аж сім ролей. Наскільки це важко?
Ні, три.
Ні? Три.
Три. У виставі «Карлик Ніс» я граю три, а в «Лелеченя» і «Опудало» ну, біля семи.
Наскільки важко грати? Так.
Перевтілюватись.
Не то, що перевтілюватися, а керувати сімома ляльками, можливо, часом одночасно декількома потрібно.
Е, дуже важко. Е, От, от, оця ситуація так, коли ти працюєш, коли я там е, вітром, здравствуй, Страшко, як іде робота, тут нічого, тому що ми з ним вдвох, ми діалог ведемо. А у мене є сцени, коли я веду діалог сама з собою, ну як ніби не я сама з собою, а ніби одна лялька моя з іншою лялькою. Це важко, надзвичайно важко. Важко зразу перебудуватися, дуже важко. Е, я думала, що не вийде. Я часом плакала вночі, думала, Господи, невже ти мені не допоможеш, щоб я це зробила? Ну, кажуть всі, що вийшло.
Мгм. А розкажіть, а чому саме ви граєте, наприклад, або три ролі, або сім ролей? Невже в театрі не вистачає, немає достатньої кількості акторів, аби залучити їх до виконання цих ролей? Чому так виходить, що один актор е, мусить грати таку шалену кількість ролей?
Е, це режисер побачив так цю виставу.
Мгм.
Тут, е, в принципі, ми теж його запитували. Він сказав, що я так бачу цю виставу, і ця вистава буде на двох акторів. От так і сталося.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш гастрольний графік е, зараз, яким він є, наскільки напружений? Немає гастролей?
Немає.
Немає.
Є тільки фестивалі, слава Богу, що наш директор е- дуже до того відноситься добре, і ми маємо змогу поїхати на фестивалі.
Мгм.
Зараз буде фестиваль знову «Подільська лялька», е- поїде наша вистава «Попелюшка». Ось, десь ідуть перемовини з Суботіцею, що ми теж «Попелюшку» маємо туди повести. Десь дзвонять з Черкас, що хочуть нас побачити. Е, таких гастролів у нас зараз немає. Хіба що обмінні часом бувають. Е, у нас того року був Ужгород, цього року ми е, теж повинні десь поїхати до Ужгорода. А так, як раніше було, що ось ми їдемо, збираємося е, на місяць в Тернопіль, на місяць в Хмельницький, такого зараз немає.
Мгм. А й у зв'язку також з напруженою ситуацією в Україні, з напруженим фінансовим становищем українців, а чи зменшився потік глядачів е, до лялькового театру, чи, можливо, збільшився? Можливо, люди прагнуть більше е, розваг і відради для душі?
Е, ну, бач, ну, наш театр люблять наші глядачі. І як ніби, знаєте, наш директор теж тому такий мудрий директор, тому що він не підвисив квитки. І тому батьки йдуть і кажуть, дякуємо за те, що ви не підвисили квитки, що ми маємо можливість прийти до вашого театру і подивитися вистави.
Так що ось у нас така ситуація. Ну, зали, до речі, ну, майже повні, особливо в неділю, коли йдуть маленькі глядачі.
Е, Також ваш директор зауважив на прес-конференції про те, що е, хоче зламати стереотип, що ляльковий театр повинні відвідувати тільки е, малюки. Е, от, е, які вистави ви пропонуєте для більш старших дітей?
У нас багато є вистав, просто батьки часом не читають. Написано «вистава для дошкільного віку», вистава для дітей з трьох років, вистава для шкільного віку. Ну, як ніби лісову пісню, навіть якщо прийде дитина шкільного віку перших, третіх класів, вона мало що розуміє. Ми на цю виставу запрошуємо дітей шкільного віку дев'ятих, одинадцятих класів. Так само і вистава «Дюймовочка» для перших, третіх класів. У нас така мюзикл-вистава. Вистава «Попелюшка». Вона для діточок маленьких, вона не зовсім зрозуміла, а вже для дітей перших, третіх класів її з задоволенням дивляться. Є певна категорія, у нас розписані всі вистави по категоріях. Для діток з трьох років, з п'яти, з семи, все розписано, тільки батькам треба уважно на це дивитися.
Мгм. А напередодні Міжнародного дня лялькаря, що ви хотіли б побажати своїм колегам? Розкажіть, будь ласка.
Любити ляльку, любити життя, любити все, що дає тобі Господь Бог в цьому світі, любити своїх ближніх, звичайно, любити свою родину, любити своїх дітей. Ну, ось так, мені здається, що це от мені хотілося б, щоб е, завжди е, е, була у нас поруч з нами була любов, добро, щедрість, чуйність, ніжність. І тоді я думаю, що у нас все вийде.
Наша програма завершується. Сьогодні гостем прямої мови була заслужена артистка України Франческа Барабаш. До зустрічі!